Вітаю всіх, хто підписаний на мою телеграм-групу, бачив мій пост про людину в костюмі, яка може домовлятись. Хто не підписаний, підписуйтесь, дивіться, дуже цікаво. Мені взагалі сподобався цей пост. Тепер ж я хочу поговорити про цю людину. Приємно на душі дуже. І знаєте, якось спокійно. Дійсно, спокійно. У мене немає стану паніки, нервів чи, чи чогось. Тому що людина знає, що робить. І знає, що зможе. Ну що ж, давайте подивимось. Плани нашого мера Ігоря Терехова щодо Харкова. Плани дії щодо Харкова нашого мера. Давайте подивимось, які вони. Картинка просто зашкалює після всіх подій, але десятка кубків. Перша карта. Ви розумієте, що це місто, це все місто. Його цікавить повністю абсолютно все місто. Далі. Шістка пентаклів. Домовляється з третіми особами про фінанси. Фінанси. Таємність певна. Звісно, ми всього не знатимемо і не скажуть нам всього прав... З такими серйозними організаціями, це юридичні організації. Як сюди, мені ще йди сюди ЮНЕСКО. Трійка кубків. Це взагалі союз позитивний. Четвірка пентаклів. Концентрація, боже мій. Ресурсів, грошей, ні одної поганої карти. Двійка мечів. На дні колоди. А чому двійка мечів на дні колоди? Всі пам'ятають цю карту, хто ми давно дивиться, коли мова йшла про кінець гімна. Тому що знаю, що буде стоп. Кінцевий результат – дев'ятка жезлів. Захищає свої кордони, інтереси. Прекрасно. Дев'ятка кубків. Взагалі супер. І шістка жезлів. Взагалі шістка жезлів. Що вам сказати? Ну, оце він. Ось, ось це він, так. Це така специфічна колода. Взагалі мені подобається. А оце він двері робить. Дивіться, двері для міста. Закриває все гімно. Хоче закрити від нас гімно. Ось двері. Дверцятки поставити. Важко їх ставить, але ставиться.
Мені подобається розклад. Він робить багато чого, щоб ми відчували себе переможцями. Охреніть. Багато. Мені подобається. Тепер я беру цю колоду. Відношення Ігоря Терехова до Харкова. Яке? Відношення Ігоря Терехова до Харкова. Яке? А це цікаво також подивитись. Починаються з карти друзі. Ну, що мені сказати? Звісно, замість. От. Ох, оце круто. Чому так вийшло? Тому що оце було зроблено для Харкова. І була гарантія, що не буде жопи, а вона не вийшла. Дивіться. Хочеться, хочеться відкинути весь негатив йому і щоб ми спокійно спали. Прибрати весь негатив, щоб ми спали спокійно. Як вам? Приємно, приємно. Все в нас буде добре, харків'яни. Ви бачите, скільки він робить.